Доброго дня, шановні українці! 10 червня було повідомлено про підозру п'ятому президенту України і чинному народному депутату в спосіб, передбачений Кримінально-процесуальним кодексом України, уповноваженим на це прокурором. Вчора вкотре інформаційний простір сколихнули чергові заяви з цього приводу. Щоб уникнути будь-яких маніпуляцій, пояснюю ті аспекти, які жваво обговорюються в суспільстві. Щодо номерів кримінального провадження. В травні 2019 року внесено відомості до ЄРДР за номером з останніми цифрами 753 про кримінальне правопорушення щодо призначення членів Вищої ради правосуддя. А в листопаді 2019 року до ЄРДР внесено відомості за номером з останніми цифрами 1732 щодо незаконного призначення першого заступника Служби зовнішньої розвідки. За каденції колишнього генерального прокурора 3 березня 2020 року кримінальне провадження 753 щодо призначення членів ВРП та 1732 щодо призначення першого заступника СЗР об'єднано в одне провадження. Якому ЄРДРом автоматично присвоєно первинний номер з останніми цифрами 753. Номер 753, тому що дані відомості в ЄРДР були внесені раніше. В ході розслідування епізод стосовно Вищої ради правосуддя слідчим було закрито, а номер залишився незмінним. Щодо так званої фальсифікації постанови Генеральним прокурором. Роз'яснюю. 10 червня 2020 року мною було підписано повідомлення про підозру, постанову, якою доручено повідомити про підозру, та доручення повідомити про підозру.
В повідомленні про підозру є посилання на частину 4 статті 27, частину 4 статті 41, частину 4 статті 426 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. В постанові, якою доручено повідомити про підозру, зазначено, окрім перелічених статей, також і статті 109, 367 та 382 Кримінального кодексу України. В дорученні зазначені стаття 367, частина 4 статті 27, частина 4 статті 41, частина 4 статті 426 з позначкою 1 Кримінального кодексу. Помилки немає, оскільки постанова в описовій частині містить посилання на всі статті, за якими кримінальне провадження розслідувалось, в тому числі і закриті, а доручення містило за кваліфікацію за конкретним епізодом, в якому винесено повідомлення про підозру. Щодо сьогоднішнього допиту підозрюваного, повідомляю, сьогодні він не відбувся в зв'язку із заявленим клопотанням сторони захисту про його перенесення на наступний день. Сторона захисту просить поєднати допит та обрання запобіжного заходу в один день. Слідство не бачить в цьому перешкод. Щодо обрання запобіжного заходу, судове засідання відбудеться завтра. Вперше за роки незалежності України ми створюємо прецедент, який руйнує касту недоторканих. Тому пропоную чинному народному депутату України продемонструвати співгромадянам власним прикладом повагу до закону, до створених правоохоронних органів та реформованих судів, скористатись правом на захист в спосіб, передбачений законом, і доводити в суді свою невинуватість.